Дивіться, друзі, що я знайшов. Дивіться, які гриби. Які гриби здоровенні. О. Ух ти. Ух. Оце гриб. А здесь ще один. Ух ти. Це такий здоровенний, що капець. А ну понюхайте. Ух, і це ще не все. Далі. Гезди ще є тут. Маленькі, отакі файні теж попуцаті. Я тут ходив ще, ветко став тут трохи на цього. Так, це вже ж на чотири є. Гезди ще є. П'ять. Гезди ще є маленький далі. Шість. Так, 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 так. О. Газди ще є. О. О. Газди ще тут. А де газди ще є. Оде. Тут собі в траві сі позабивали. От яке чудо. О. Газди, а які газди грибів. Це капець. У рядок собі тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість грибів. Ух ти. Газди ще один. О, ганде ще один. Ух ти. Це вже довге відео се получає, але контент, я думаю, топчик. От які всі попусаті грибочки. Треба десь ще дивитися. І бо вони отако всі в рядок, видите? В ряд тако. Це капець. Як думаєте, а ну пишіть, скільки тут грибів вже є. А я шукаю далі. З вас лайк і підписка. Йо.